Салям алейкум. Зараз будемо говорити про батальйон Номана Челебіджихана, а також про в'язнів Кремля, яких росіяни асоціюють саме з цим добровольчим батальйоном. 48-го ОШБ, саме так зараз прийнято називати батальйон, або ще вірніше підрозділ сухопутних військ Збройних сил України, 48-й окремий штурмовий батальйон імені Номана Челебіджихана. Останнє, що ми бачили в інформпросторі про нього, було про те, як Ленура Іслямова, командира та засновника цього батальйону, без пояснень зняли з посади. Всі ми разом із вами в січні 2025 року могли бачити от це відео.
Ми, український батальйон імені великого кримського татарина Номана Челебіджихана, який на 90% був сформований з добровольців завдяки ініціативності та лідерським якостям нашого командира Ленура Аги Іслямова. Сьогодні ми отримали наказ, яким у нашому батальйоні командиром призначено іншу людину. Вважаємо це рішення недопустимим у час активної фази війни. Таким чином, ви просто знищуєте діючий ефективний бойовий підрозділ, який був готовий йти до кінця за своїм командиром.
Після цього відео в соціальних мережах з'явилось ще декілька, де окремо підлеглі Ленура Іслямова просять вище військове керівництво повернути свого командира. Я декілька разів особисто зв'язувався з Ленуром Іслямовим, останній раз за декілька годин до зйомки цього відео. Проте коментарі наразі він не дає, але дав обіцянку, що по приїзду з фронту поговорить про нинішній стан справ у 48-му ОШБ. Нам цікава доля батальйону, названого на честь одного з провідних діячів кримськотатарської нації. Нагадаю, що до підтримки батальйону докладались майже всі дотичні до кримського ком'юніті на материку. Серед них варто згадати Меджліс кримськотатарського народу, Кримський фронт та головну редакторку «Української правди» Севгіль Мусаєву.
10 мінометів за 10 мільйонів гривень для 48-го штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана. Такий збір для кримсько-татарського підрозділу оголосило видання «Українська правда», розповіла в етері телеканалу АТР головна редакторка Севгіль Мусаєва.
Якщо ви не можете воювати, якщо навіть для тих, хто виїхали за кордон або живе за кордоном тривалий час, будь ласка, допоможіть фінансово, зробіть свій донат, це правда дуже важливо.
За підтримку батальйону Номана Челебіджихана, яка була до 2022 року і після, наразі у в'язницях окупованого Криму, Херсону та саме в'язницях Росії перебувають десятки громадян України, кажуть в Кримськотатарському ресурсному центрі.
Преследовать по делу, так называемому делу Номана Челебиджихана, начали с февраля 2019 года, то есть еще до начала полномасштабного вторжения. Это были жители оккупированного Крыма, которых обвиняли В участии, ну, как бы основной повод для того, чтобы обвинить человека, что он якобы принимал участие в незаконном вооруженном формировании, как это называют россияне, это участие человека в блокаде, в гражданской блокаде 2015 года на административной границе с Крымом.
Нагадаємо трохи про блокаду Криму та дії Ленура Іслямова. Почнемо, напевно, з прориву адміністративного кордону у травні 2014 року. Росія проти Іслямова тоді відкрила кримінальну справу за прорив кордону під час в'їзду до Криму Мустафи Джемілєва, якому окупаційна влада РФ заборонила в'їзд на півострів. Після цього у вересні 2015 року в Херсонській області на адміністративному кордоні з Кримом була ініційована мирна громадська акція. Акція полягала в блокуванні транспортних перевезень та електропостачання в окупований Крим. Громадяни та легкі приватні автівки пропускалися без перешкод. Кінцевою заявленою метою блокади тоді була деокупація Криму і відновлення територіальної цілісності України. З початком дії постанови уряду України про обмеження постачань товарів до окупованого Криму та з нього акція була переведена у формат спостереження. Зрозуміло, що наразі ця акція вже зупинена.
На самом деле речь идет не столько про батальон имени Номана Челебиджихана, сколько про гражданское объединение «Аскер», которое, она действительно существовала. Это юридическое лицо, которое было при пограничниках Херсонской области. То есть они имеют официальный статус. И исходя из этого мы и говорим о том, что этих людей, которые были в Аскере, которых сегодня задерживают, их нужно считать политзаключенными, а военнопленными, поскольку по Женевским конвенциям они могут претендовать на статус комбатантов, претендовать на то, чтобы к ним относились как к военнопленным, а это в первую очередь запрет на содержание их в СИЗО, запрет на то, чтобы их судили и, собственно, помещали в колонии.
1 червня 2022 року Верховний суд РФ визнав батальйон Номана Челебіджихана, а фактично і громадську ініціативу «Аскер» терористичною організацією. Тепер людей судять не просто за участь у так званому незаконному збройному формуванні, а й також за ніби тероризм.
Собственно, на сегодня основная причина, по которой преследуются жители оккупированной Херсонской области, и в первую очередь речь идет о Геническом районе, это, собственно, участие в этом так называемом батальоне имени Номана Челебиджихана. К сожалению, нам не всегда сразу становится известно о том, что человека забрали. Очень часто бывает ситуация, когда человека забирают, это называют, отправляют на подвал, то есть человек проходит через пытки, и только спустя какое-то время мы узнаем о том, что либо Суды, которые они уже создали в Херсонской области, собственно, в Геническом районе, либо же в Крыму человека в Крым перевезли, суды в Крыму, так называемые суды, они выносят какие-то решения уже по этому делу. И из-за того, что уже с 22 года это считается категория как бы террористических дел, повышенной безопасности, то они очень часто, я имею в виду, они в своих публичных сообщениях не говорят, не называют фамилии и имен этих людей.
На сьогодні, за даними Кримськотатарського ресурсного центру, відомо щонайменше про 55 затримань за звинуваченням в участі у батальйоні імені Номана Челебіджихана, 19 в окупованому Криму, 36 на окупованій Херсонщині після 24 лютого 2022 року. Більшість з них – це кримські татари. Репресії проти них тривають і, на жаль, не всі політв'язні доживають до звільнення. 60-річний політв'язень із села Рикове Генічеського району Рустем Віратій, якого окупанти звинувачували в участі у Добробаті та у сприянні економічній блокаді Криму, помер у виправній колонії міста Дмитровоград Ульянівської області.
А также мы знаем о том, что 17 людям уже вынесены приговоры, их признали виновными, соответственно, наказание им от 2,5 до 10 лет, в зависимости от политзаключенного. И не редкостью стало, но это, в принципе, общая практика для всех политзаключенных крымских, то, что первый год им присуждают в тюрьме, то есть это более жестокие условия содержания, более строгие. Вот. А еще мы знаем про двух людей, которых преследуют заочно, точнее, их осудили заочно им 8 лет, однако их не смогли найти, я понимаю, что они, скорее всего, где-то находятся на подконтрольной украинской территории, и их как бы осудили, они фактически не находятся в местах несвободы.
За інформацією Кримськотатарського ресурсного центру, наразі із ув'язнених за так звану причетність до батальйону Номана Челебіджихана, тих, хто входить наразі до складу 48-го ОШБ, нікого немає. Причина в тому, що офіційно цей підрозділ був створений на початку повномасштабного вторгнення.
2016 года была попытка создать батальон имени Номана Челебиджихана на основе вот этого общественного объединения «Аскер», которым занимался, собственно, Ленур Ислямов. Были заявления на самом высоком уровне, в том числе президента, на тот момент Порошенко, что будет батальон, надо создавать и так далее, но дальше политических заявлений, лозунгов дело не продвинулось, то есть оно погрязло.
Також важливо сказати, що батько наймолодшого політв'язня Кремля Паза Куртамета, 58-річний Халіл Куртамет, його окупанти засудили на 8 років ув'язнення за ніби здачу в оренду готельних номерів у Генічеську для батальйону Номана Челебіджихана. Його ж сина Паза по іншій справі окупанти засудили на 7 років ув'язнення за донат у 500 гривень на ЗСУ.
Зрозуміло одне, що окупант знайде, як саме придушити громадян України та які так звані докази для цього знайти, бо вони не зупиняться на своїй меті, а саме знищити до кінця кримських татар та українців. На цьому все. Підписуйтесь на нас та читайте більше на наших соціальних мережах. Корюшкендже.